Будинок під ключ від WinDesign. Ходім, покажу.
Простора вітальня – це серце дому. Легкий тюль м'яко розсіює світло. Штори додають глибини і характеру. Кожен відтінок, кожна фактура продумані до дрібниць. Кімнати в будинку отримали індивідуальний текстильний акцент, що підкреслює стиль інтер'єру. Покривало та декоративні подушки об'єднують палітру, додають об'єму й тактильності. Тут легко засинати, а ще приємніше прокидатися. А це кімната, де ночами живуть динозаври, а вдень машинки на парковці. Вона не просто красива, вона жива. У дитячій важливо все – безпека, колір, текстура. Це простір, який росте разом з дитиною. У цій кімнаті все дихає легкістю і теплом. Світлі тони текстилю дарують відчуття простору і легкості. Це місце, де зручно вчитись, відпочивати і мріяти. Там, де хочеться простоти, ми додаємо функціональність. Ролети в коридорі і санвузлах лаконічно, практично, гармонійно. Монтаж ролет – завершальний штрих у оформленні інтер'єру. Ваш простір під ключ від студії WinDesign – це коли вже все зроблено красиво, якісно і без зайвих клопотів.
Будинок під ключ від WinDesign. Ходім, покажу.
Простора вітальня – це серце дому. Легкий тюль м'яко розсіює світло. Штори додають глибини і характеру. Кожен відтінок, кожна фактура продумані до дрібниць. Кімнати в будинку отримали індивідуальний текстильний акцент, що підкреслює стиль інтер'єру. Покривало та декоративні подушки об'єднують палітру, додають об'єму й тактильності. Тут легко засинати, а ще приємніше прокидатися. А це кімната, де ночами живуть динозаври, а вдень машинки на парковці. Вона не просто красива, вона жива. У дитячій важливо все – безпека, колір, текстура. Це простір, який росте разом з дитиною. У цій кімнаті все дихає легкістю і теплом. Світлі тони текстилю дарують відчуття простору і легкості. Це місце, де зручно вчитись, відпочивати і мріяти. Там, де хочеться простоти, ми додаємо функціональність. Ролети в коридорі і санвузлах лаконічно, практично, гармонійно. Монтаж ролет – завершальний штрих у оформленні інтер'єру. Ваш простір під ключ від студії WinDesign – це коли вже все зроблено красиво, якісно і без зайвих клопотів.